Псалом 42, Дерегентові повчання синів Корея. Як колень прагне до джерела води, так душа моя прагне до тебе, Боже. Моя душа прагне Бога, живого Бога. Коли ж я нарешті прийду і з'явлюся перед обличчям Бога. Мої сльози стали для мене хлібом удень і вночі. Коли щодня мені кажуть, де твій Бог? Про це я згадую, виливаючи душу свою, коли йду з Юрбою, подорожуючи з ними до Божого дому, серед голосів радості й хвали святкового натовпу, чому впадаєш у вічі, душа моя, чому тривожишся в мені? Покладай надію на Бога, адже я прославлятиму Його і далі за Його спасіння. Боже мій, душа моя стривожена в мені. Тому я згадую тебе з околиць Йордану і Гермону, з гори цар. Безодня перекликається з безоднію в гуркоті твоїх водоспадів, усі твої буруни і твої хвилі пройшли наді мною. У день Господь виявляє своє милосердя, а вночі я співаю йому пісню, молюся до Бога мого життя, кажу Богові, ти скела моя! Чому ти забув про мене? Чому я ходжу засмучений через ворожий утиск? Ніби кості ламають мені, коли мої вороги глузують з мене, повторюючи щодня, де твій Бог? Чому ти впадаєш у вічі, душа моя? Чому тривожишся в мені? Покладайся на го, Бога, адже я і далі прославлятиму Його, мого Бога і Спасителя мого.